Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Послухайте цікаву загадку. Влітку всі до нього ідуть засмагати і купатись. На піску й на просторі відпочинути на... Здогадалися? Правильно, відпочинути на морі. Адже літо – це пора відпочинку не лише у лісі, в парку, а відпочивати можна разом зі своїми батьками і на морі. Якщо у вас немає можливості відвідати море, можна відпочити з дорослими біля річки ж, або можна відвідати навіть і ставок. Дуже полюбляють діти, коли батьки їм купують для води різні іграшки. Це можуть бути і різнокольорові гарні м'ячі, надувні жилети, нарукавники для рук. А яких зараз тільки не існує пляжних кругів. Погляньте лише, які вони всі кольорові, барвисті, яскраві, з різними візерунками. Пляжні круги можуть виготовляти у вигляді різних пташок, тварин, комах. Подивіться, які вони привабливі. Сьогодні ми з вами на занятті із ліплення будемо виготовляти пляжний круг. Погляньте на мої зразки, які виготовила із пластиліну я. Що вам нагадують вони? Якого вони кольору, а якої форми, чим прикрашені? Ось цей рожевий круг що нагадує? А що нагадують ось ці пляжні круги? Діти, сьогодні для роботи вам потрібні будуть пластилін, дощечка, стека та серветка. Отже, берете пластилін того кольору, який вам сподобається. Розминаєте між долоньками шматочок пластиліну, а потім його розкочуєте повздовжніми рухами на дощечки. Ось так, щоб у вас вийшла довга паличка, не дуже тонка. Потім цю паличку заокруглюєте, з'єднуєте один кінець палички до іншого, притискаєте міцно та заглажуєте добре пальчиками. Ось і вийшов у нас уже пляжний круг. Але ж мені хочеться його прикрасити. Я прикрашати буду ягідками. Для цього беру шматочок коричневого пластиліну, розкачую його на дощечки знову поздовжніми рухами, щоб вийшла ніби отака тоненька ниточка. Притискаю її до свого пляжного круга.
А тепер беру шматочок червоного пластиліну, ділю його на маленькі шматочки та розкочую з цих шматочків ось такі круглі кульки. Це будуть ягідки. Ягідки я прикріплюю до гілочки, до коричневої, зверху та знизу. Ось у мене і вийшла уже гілочка з ягідками. Між ними я прикрашу зелені листочки. Так само беру, ділю шматочок зеленого пластиліну на маленькі частинки, розкочую повздовжніми рухами, надаючи форму листочка. Беру кожен шматочок і притискаю між ягідками. Ось і вийшов у мене пляжний круг із ягідками та листочками. Діточки, подумайте, який пляжний круг хочете виготовити ви. Я впевнена, що у вас дуже чудові вийдуть круги, а я буду із великим нетерпінням чекати на фотографії ваших робіт. Успіхів вам, мої любі!